Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 липня. Бюджет Лозівської громади отримає понад 2 мільйони гривень. Такі кошти надійдуть від користувачів земельних ділянок, які використовували їх не на правових підставах, тобто без відповідних договорів. Спеціально створена комісія виявила більше 100 подібних фактів. Людей, які користувалися виявленими ділянками, запросили до Лозівської міськради. Максимальна сума, яку нарахували користувачам з недооформленою землею, була близько 600 тисяч гривень. Гроші треба сплатити до бюджету до 15 грудня поточного року, інакше будуть стягнення через суд. Комісія виявила і кілька фактів використання неорендованих водойм. Цьогоріч вперше вдасться стягнути за це плату. Раніше повноваження не поширювалися на водний фонд. Нагадаємо, останнє засідання комісії, що перевіряла оформлення та цільове використання земель, відбулося у 2021 році. Тоді з порушників стягнули більше мільйона гривень та контролювали оформлення всіх необхідних документів для законної роботи. Лозівська громада відстоюватиме можливість залишити Державну податкову службу у місті. На цьому наголосив секретар міськради Юрій Кушнір на нараді з податківцями. Справа в тому, що через скорочення штату у ДПС з'явилося багато вільних кабінетів. Керівництво податкової закликає до оптимізації витрат на утримання приміщень та розглядає можливість перенести службу. Натомість громада наполягатиме на збереженні фахівців у межах міста. Державна податкова служба необхідна Лозовій, бо тільки за перше півріччя спеціалісти надали більше 5 тисяч послуг, зазначила начальниця місцевої ОДПІ Вікторія Вепрецька. Громада ж не може виділяти кошти на утримання будівлі, бо вона у власності держави. Тому для врегулювання ситуації розглянули кілька варіантів, як заощадити і зберегти службу. Це перемовини з потенційними орендарями, пошук енергоощадного приміщення. У нашій громаді планують реалізувати проєкт соціально-психологічної підтримки жінок, постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Днями відбулася попередня зустріч очільників громади, району та соціальних установ з Corus International Ukraine, що запропонувала такий проєкт. Соціальні послуги жінкам, які потребують допомоги, будуть надавати працівники Центру соціальних служб. Це може бути первинне соціально-психологічне консультування, групові заходи на запобігання та протидію домашньому насильству. Фахівці попередньо розглянули варіанти розміщення для роботи, визначили можливості та обсяги ремонтів і обладнання приміщення. Для довідки, міжнародну організацію Corus International створили на початку 2020 року. Компанія опікується питаннями охорони здоров'я та надання системної допомоги постраждалим від гуманітарних криз. Сьогодні Корус працює більше ніж у 30 країнах.
На Лозівщині викрили жінку на вирощуванні снодійного маку. У мешканки села Яковлівка вилучили понад 3000 кущів цих рослин. Поліцейські встановили, що на території домоволодіння у 61-річної зловмисниці були висаджені нарковмісні рослини, за якими вона доглядала. 20 липня за місцем мешкання жінки поліцейські провели санкціонований обшук, під час якого виявили 3160 кущів маку. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 «Посів та вирощування снодійного маку чи конопель». Максимальне покарання за цією статтею – обмеження волі на строк до 3 років. Лозівські рятувальники продовжують навчати дітей поводитися в надзвичайних ситуаціях та попереджувати їх. Відтак днями співробітники місцевого відділу ДСНС провели заняття з дітьми в класі безпеки, який створили цього року на базі своєї частини. Серед дітей на заході була присутня також команда юних рятувальників ліцею номер 11. Надзвичайники розповіли дітям про найбільш часті причини, з яких може статися пожежа. Особливу увагу звернули на дії у разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Нагадали порядок дій під час сигналу повітряна тривога та зауважили, що заборонено відвідувати водні об'єкти та лісні масиви, так як є небезпека натрапити на вибухонебезпечну знахідку. І до новин Харківщини. У Харкові розглядають можливість проводити уроки у метро для учнів молодших класів. Про це заявив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з харків'янами. Відео його заяви опублікувало комунальне ЗМІ «Харків новини». Мотивував пропозицію мер Харкова тим, що навчання першокласників – це катастрофа, бо ніхто їх онлайн не навчить писати, не поставить руку. І саме головне, діти не стають соціальними, і з цим ми матимемо проблеми і труднощі в майбутньому. Інформацію про пропозицію навчати дітей у метро підтвердив також речник Харківської міської ради Юрій Сидоренко у Фейсбуці, зазначивши, що це лише один з варіантів, які розглядають для провадження комбінованого навчання. Остаточне рішення поки не ухвалили. Речник додав, що основне питання – як зробити комбіноване навчання максимально безпечним та зручним. Тому і проробляються безліч варіантів, і проведення уроків у метро лише один з них. Сидоренко каже, що у метрополітені є приміщення, в яких можна спробувати це організувати. Тож слідкуємо за подальшими рішеннями. У Харківській області набрали найбільшу в Україні армію відновлення. З початку її створення на Харківщині було задіяно 5210 чоловік. Це найбільша кількість серед усіх регіонів України. Зараз у відновлювальних роботах беруть участь близько 2000 чоловік. Директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Кутуков каже, що у нас в області задіяні 52 з 56 громад. Люди працюють на роботах, пов'язаних з благоустроєм, навіть у деокупованих населених пунктах.
Найпізніше армія з'явилася у Балаклійській та Чкалівській громадах, бо там сапери розміновували території. Нагадаємо, проєкт "Армія відновлення" був запроваджений урядом восени 22-го року з метою залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до відбудови країни через виконання ними суспільно корисних робіт. В Харківській області проєкт працює з лютого 23-го року. До лав армії відновлення можуть стати люди, які втратили роботу. Для цього необхідно подати документи до найближчої філії обласного центру зайнятості. Учасники отримують мінімальну заробітну плату та страховий стаж. В Лозівській громаді армія відновлення також працює. На цьому ми завершуємо випуск новин і нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.